Ну, і Ростиславе, є ще одна політична зрадонька, яку варто прокоментувати. Голова Центру протидії корупції Віталій Шабунін повідомив про те, що через комітет завдяки голосам монобільшості протягнули законопроект, який може зірвати конкурс на призначення нового очільника Національного антикорупційного бюро або провести на цю посаду політично заангажовану під владу кандидатуру. А саме цей законопроект змінює принцип відстороненості від політики кандидатів на голову НАБУ, оскільки в чинному законі сказано, що протягом 2 років перед поданням документів на конкурс вони не повинні були, ці кандидати, працювати в керівних органах партій або перебувати в партіях політичних з договірними відносинами. От Шабунін думає, що це робиться для того, щоб пропихнути на очільника НАБУ підконтрольну Банковій кандидатуру. Що відбувається зараз в парламенті навколо цього питання? Ну як подібні дії вплинуть на довіру наших західних партнерів, для яких інституційна спроможність НАБУ завжди була таким маркером того, що реформи втілюються і Україна трансформується?
Ну, а тут, знаєте, цитуючи казки народів світу, це не зрадонька, це зрада. Тому що от якраз це справді дуже якісний маркер того, наскільки українська влада говорить про європейську інтеграцію чи здійснює європейську інтеграцію. І зараз тривають дуже гарячі дискусії в форматі погоджувальних рад. І ми, і колеги по опозиції дуже активно обстоюємо те, що цьому законопроекту не місце в порядку денному, тому що він відштовхує, віддаляє Україну від Європи. І будь-які хотілки, кому там Татарову чи кому аж так свербить проводити своїх людей на керівника НАБУ, про це треба забувати. Тому що якщо ми йдемо в Європу, а це стверджено волею народу України і зараз оплачено кров'ю наших захисників, і це не пафосні слова, а це констатація факту. Тому, знаєте, міряючи такою міркою, просто негідно будь-кому намагатися зараз чинити перешкоди, тим більше штучно на очах всієї Європи і світу намагатися руйнувати ту антикорупційну інфраструктуру, яка творилася ще з 2014 року після Революції Гідності, і яка має зараз працювати, розгортатися і показувати ефективність всьому світу. Тому я дуже сподіваюся, що все-таки буде достатньо здорового глузду і серед народу для того, щоб це просто задушити зараз.
Ну що ж, будемо дякувати.
Дякуємо.
Дякуємо. Ростислав Павленко, народний депутат України від "Європейської солідарності", був на зв'язку з нами.